На центральному міському стадіоні Вінниці місцева команда прийматиме дубль упелівського руху, команду «Рух-два». Ми розуміємо, що зовсім не обов'язковим є зараз удар по воротах, черговий удар зараз, другий вже у Вінницької Ниви, Дмитро Рогульський. Артур Загорулько зараз на оперативний простор. Артур Загорулько виходить на побачення з голкіпером. Артур Загорулько в штрафному майданчику. Біля нього захисник Артур Загорулько фінтить. Артур зміщується до лицевої лінії. Простріл! Кудрівкою, коли Денис Кепський відігрався фактично через дві хвилини, не вдалося витримати вінничанам.
Нічиї нуль нуль.
Артур Загорулько в штрафному майданчику. Артур на ударній позиції. Артур не, не дають пробити зараз найкращому бомбардиру Вінницької Ниви. Удар по воротах. Хороший удар Дмитра Рогульського під поперечину зараз йшов м'яч. Ліквідовує загрозу зараз голкіпер львівського руху, переводячи м'яч на кутовий. Подача Володимира Грачова, і вдалося ліквідувати тоді загрозу футболістам руху. Ще одна подача Володимира Грачова на Артура Загорулько! Артур Загорулько, хороша позиція! Та лікар команди Вільям Войцеховський. Суддівська бригада, зараз атака львівського руху, Непійпієв на фланзі. Простріл, небезпечний момент! І рахунок у матчі відкрито. З передачі Руслана Непійпієва відзначаються футболісти руху, сорок восьмий номер. Віктор Ніколаєв, автор забитого м'яча на сорок дев'ятій хвилині. Караб віддає пас Непійпієв на Карабіна, але вже е, втратила таку, такий свій атакуючий запал ця атака. Але продовжує, Карабін війшов в штрафний майданчик, чудова передача зараз Карабіна на Музичука, і Ян Вічний виручає зараз своїх партнерів у цьому епізоді. Ну, Страшкевич, Страшкевич з м'ячем, Вадим Страшкевич, ну потрібно ж покарати суперника за нереалізований момент, небезпечний момент у Рогульського, удар по воротах! Олег Нечипоренко, подача в штрафний майданчик, висока подача на дальню стійку! Артур Загорулько намагався зараз віддати. Бачимо, що Ярослав Карабін цього разу виконував теж кутовий. Незвичний, незвично, не Руслан Непійпієв, а саме Карабін подає. Карабін, хороша вийшла передача зараз у Ярослава Карабіна, міг зараз Музичук замикати зусилля партнерів. Пропонує себе партнера, але не намагається швидко, грає через Ярослава Карабіна, намагається швидко розвинути атаку через Карабіна. Зараз Ніколаєв з м'ячем. Ніколаєв зміщується в центр. Удар по воротах Ніколаєва обвідним ударом зараз цілий у дальніх дев'ять. В штрафному майданчику Артур Загорулько. Артур Загорулько падає, пенальті! Ставить арбітр пенальті у цьому епізоді. Порушення правил проти Артура Загорулько і буде одинадцятиметровий штрафний удар. Не скажу, що не прохідні, але зараз пенальті. Артур Загорулько. Удар по воротах Артура Загорулько і рахунок у матчі зрівняно! тринадцятий м'яч Артура Загорулько у цьому чемпіонаті. Дуже шикарний такий момент, дуже шикарний такий відбір в активі зараз Бориса Лотоцького. І хорошу передачу зараз, власне, він віддавав на Антона Власенка. Антон Власенко ніби й помилився в простій ситуації, але зараз виборює м'яч. І Артур Загорулько на оперативному просторі. Артур Загорулько в штрафному майданчику. Артур Загорулько, удар по воротах! Артур Загорулько, на жаль, не втрачає зараз вбивчий момент. Артур Загорулько пробивав по воротах у дальній кут воріт, прибравши вже захисника, прибравши м'яч під себе, але, на жаль, Олег Нечипоренко.
В команді Рух два Львів з'явилася заміна гравців.
Артур Загорулько пробиває! Гол! Чудовий дальній удар Артура Загорулько! І здається, там протиходів в цьому епізоді піймав голкіпера Мартіяна Бакуса Артур Загорулько. І наразі вінничани виходять вперед! два один! І в гарному настрої пішли на зимову перерву.
З рахунком два один завершився матч між командами «Нива Вінниця», «Рух два Львів».
І фіксує у нас завершення арбітр сьогоднішнього поєдинку. Вінницька Нива перемагає свого суперника. На мажорній ноті завершує сезон перемогою два один. Над своїм суперником, над Рухом два.